Ну що ж, а ми продовжуємо. І зараз до вашої уваги дійсно дуже актуальний і потрібний лот. А одразу, а поки ми перейдемо до наших е, класнючих тут яскравих шкарпеточок, я хочу нагадати, що ви молодці, ви телефонуєте, ви у нас найактивніші телеглядачі, які тільки можуть бути. І не забувайте телефонувати. Тільки ви побачили, що новий лот, одразу телефонуйте за безкоштовним номером, який або одразу є на екрані, або з'являється пізніше. нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я це проговорюю, тому що нас ще дивиться нових багато глядачів. І зараз будемо з вами розглядати нашу пропозицію, щоб ви мали змогу роздивитися ближче їх. Це у нас буде е, сьогодні е, шкарпеточки, так? А що у нас зараз там? Е, видно шкарпеточки наші? Ось так гарно буде видно. Боже, які красиві ще й сердечки, такі патріотичні. До речі, склад шикарнючий, вісімдесят п'ять відсотків іде катону і всього-навсього п'ятнадцять відсотків іде лайкри. Е, ну що ж, сьогодні ми тоді вам пропонуємо те, що потрібно завжди і всім. Ідеальний комплект жіночих шкарпеток – це а, практично, якісно та вигідно. А, і у нас сьогодні мега пропозиція. Ви отримуєте цілих шість пар стильних та якісних шкарпеток в одному наборі за неймовірно привабливою вартістю. Подивіться взагалі, які вони класнючі. Але єдине, що вони будуть іти а, в, в, по кольорах рандомно. Але тут всі кольори, я вас хочу запевнити, вони дуже близькі по значенню. Ну, єдине, що, можливо, рожеві виді вирізняються, так? Але зверніть увагу, боже, який стильний дизайн. Кожна пара прикрашена милою вишивкою, малюночком у вигляді серця, часто виконаного саме в такому, бачите, патріотичному жовто-блакитних кольорах, а, який ну, ці, цей аксесуар а, певною мірою додає а, особливого такого, да, так, шарму, актуальності нашим шкарпеточкам. А, кольори йдуть тут у нас і чорний, і синій, і рожевий, і сірий. А, набір е, включає різноманітні відтінки, щоб підходити під будь-який настрій та одяг. Ви отримуєте мікс кольорів, таких як класичний чорний, насичений синій джинсовий, яскрава фуксія малиновий, темний меланж. Зверніть увагу, зверніть увагу, ми Ви не обираєте колір, вони будуть е, до вас в пакування. От я навіть зараз візьму пакування і продемонструю вам. Ось, наприклад, буде такий а, е, зіповський пакетик, так, і у вас буде в комплекті не одна пара шкарпеточок, так, а цілих один, два, три, чотири, п'ять і шість пар шкарпеточок буде до вас їхати за вартістю сімсот п'ятдесят гривень. І не забувайте називати код товару Каома. Сьогодні у нас ось такий набір, так, чудовий комплект. І це дійсно ті шкарпеточки, які нам необхідні кожного дня. І кольори йдуть базові теж такі, бачите. До речі, мені подобається, що немає дуже світлих, тому що а, саме ми полюбляємо, особливо взимку, так, коли у нас там якісь зимове взуття, там іде утеплення таке темного кольору буває, якщо білі шкарпеточки, то на них буде щось там линяти, так, це хутро. А в цьому випадку тут всі кольори шкарпеток, незважаючи на те, що до вас буде йти а, рандомно колір. Так, а, отже, за а, шість пар а, ви сплачуєте сімсот п'ятдесят гривень. І називаєте код товару К. Але ні, але дівчата, боже, мене аж тут техніку вибило, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, це взагалі фантастична сьогодні пропозиція. За шість пар ви сплачуєте всього-навсього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Називайте код товару Каома. І я нагадую, що у нас ось таке буде пакування, так, звичайний пакетик, який іде тут на зіп, такої, такій застібці. І ось так до вас будуть рандомно так їхати ось ці шкарпеточки. Ось так вам їх будуть складати, так, різні кольори. Але я думаю, що переважно, ось ви вже всі кольори побачили. Тут у нас вони йдуть більше в таких все ж таки нейтральних, темних відтінках. Чорний, синій, сірий і ще є малиновий вирізняється, так? А, синій ще красивий теж такий. Але малиновий а, теж він не засвітлий, тобто він буде теж не маркий. Розмір від тридцять шостого до сорокового. І ще раз подивіться на ці патріотичні серденька. Ну як це виглядає а, красиво. От навіть малинові шкарпеточки, так? Але зверніть увагу, ми не обираємо колір, ви отримуєте чудовий кольоровий асортимент в кожному наборі. Боже, ідеальний склад для комфорту. Наші шкарпетки виготовлені з натуральної сировини, що гарантує м'якість та а, повітропроникність. вісімдесят п'ять відсотків бавовночки забезпечує відмінну гігроскопічність та комфорт протягом дня. І п'ятнадцять відсотків лайкри, а, завдяки лайкрі а, шкарпетки ідеально тягнуться, Вони не будуть сповзати, чудово будуть облягати вашу ніжку і довго зберігають форму навіть після багаторазового прання. А, нагадую, що комплект а, підійде жінкам з розміром ніжки від тридцять шостого до сорокового розміру. Ось такі класні сьогодні у нас шкарпеточки. А, це ваша економія та зручність. Купуючи набір шести пар, ви надовго забезпечите себе якісними та стильними шкарпеточками. Телефонуйте просто зараз, щоб замовити а, свій комплект шкарпеток з шести пар. А, нагадую, що різні кольори будуть, а тут є у нас ось і такий синій, так, і сірий. Бачите, от вони дуже схожі, так, по значенню, і чорні, і вони всі такі а, ось ідуть з серденьками, так, оці жовто-блакитні сердечка, а, додають такої а, родзиночки навіть на шкарпеточках. Здавалося б, шкарпеточки, але теж а, мають такий цікавий а, візеруночок. Так, нагадую, що до вас приходить, увага, дівчата, аж шість пар шкарпеток. А, ось така до вас прийде кучка невеличка, як то кажуть. Ну, насправді, шкарпеток багато не буває, тому що, ну, ми кожного дня носимо шкарпетки, вони мають властивість зношуватися, як не крути, але вони мають властивість зношуватися, і а, їх треба вчасно теж змінювати. Ну, ніщо не вічно, будемо так говорити, так, ніщо не вічно. Ось такі пари у нас сьогодні а, підзбиралися в нашому ефірі. Кольори, я нагадую, що будуть іти рандомні. А, до речі, якщо ви там зараз приймаєте рішення і купуєте собі а, взагалі а, одразу два комплекти, тобто це вже буде у вас дванадцять тоді пар шкарпеток, ви отримуєте ще додаткову знижку в сто гривень, тобто чотириста дев'яносто дев'ять гривень за шість пар ви сплачуєте, але якщо ви берете дванадцять пар, то іще буде знижечка в сто гривень. Не забувайте, що ви суттєво економите, коли ви купуєте ось так не одну пару, а одразу цілий комплект. А ще якщо ви два комплекти купуєте, то взагалі це буде дуже класна економія. До речі, їх можна і на подаруночки, на Миколайчика зараз так, під подушечку поклали і все, і це чудова взагалі іде пропозиція. І вони класні. Вони ось, коли ти вдягаєш їх на ніжку, вони дійсно, от зараз я ще вам еластичність покажу, як вони розтягуються. Дивіться, ось вони класно потягуються, а який візерунок класний, так, ось ці серденька. Вони класно тягнуться, вони класно тримають форму. І найголовніша їхня все ж таки родзиночка, що у складі, давайте, можливо, ще ось тут ближче, якщо є можливість, продемонструємо, що в складі у нас іде саме вісімдесят п'ять відсотків бавовночки. Зверніть увагу, вісімдесят п'ять відсотків бавовночки і всього-навсього п'ятнадцять відсотків а, лайкри.
Ось дійсно зносостійкі, приємні, комфортні, будуть не запарювати вашу ніжку. Ну, тим більше, що ніжки, вони схильні до пітливості. От зараз, а, і не знаю, як у вас, у мене вдома, ну, вже так, прохолодно. Ну, по-перше, я ходжу, ходжу, одягаю а, капці, так, але і полюбляю вдягнути шкарпеточки, тому що у мене капці ще такі пухнасті, і щоб ніжка не пріла, не пітніла зайвий раз, я обов'язково тоненькі шкарпеточки підодягаю. В принципі, от я навіть вдома, і уявляєте, ось вдома навіть вдягнули ці тонесенькі шкарпеточки, дихаючи. А, дійсно класна пропозиція, а, шість пар в комплекті, всього-навсього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ви ж доставочку не сплачуєте, доставочку ми сплачуємо за вас. Я нагадую, що ви суттєво економите на доставці. Це дійсно вигідна пропозиція. А якщо зараз порахувати, так, і е, додати двісті гривень, так, і це вже буде у вас майже сімсот гривень, так, шістсот дев'яносто дев'ять, ви вже так, м, да, чотириста дев'яносто дев'ять – це куди цікавіша пропозиція. Тому дійсно а, це насправді дуже вигідно і зручно. А, нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте і бронюйте, називайте код товару. А, код товару у нас, зараз я вам скажу. Нагадайте мені код товару, пане режисер. Каома, ось складна назва, але цікава. Каома, так, у нас іде код товару, тому називайте обов'язково ще код товару. Ой, мені ці малинові взагалі, дівчата, так подобається. Я бажаю, щоб кожному рандомно ще і такий колір попав. Ну, дійсно, одразу піднімає настрій. Ну що ж, я сподіваюся, що сьогодні ми всіх забезпечили шкарпеточками, так, на довгий період, а зараз будемо вирушати далі і готувати для вас не менш цікаву пропозицію. Тому не перемикайте і дочекайтеся.